Навесні 2014-го, коли Росія вже анексувала Крим та інспірувала проросійські мітинги на сході України, студія «Квартал 95» гастролювала на Донбасі. 17 квітня, саме в той день, коли у Горлівці сєпари викрали, жорстоко вбили депутата міськради Володимира Рибака, у місті з концертом виступала команда Зеленського. У той день Євген Кошовий та Володимир Зеленський дали інтерв'ю одному із місцевих телеканалів. Розмова почалася із запитання: «Вам не страшно було їхати на схід через нинішню неспокійну ситуацію?» На що Зеленський відповів: команда й не думала відміняти концерти, бо їх чекав глядач, додавши: все хороше, що ми всі зараз можемо зробити для України, це максимально тиснути на об'єднання країни і максимально хитати чинну владу, щоб політики працювали і захищали свою країну і її кордон, це дуже важливо.
Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на одном языке, а мы на нем сейчас говорим. Именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Отже, ще раз. У той день, коли проросійські сили по-звірячому вбивали у Горлівці Рибака, Зеленський продовжував говорити про об'єднання країни і необхідність максимально хитати українську владу.